Двох рідкісних журавлів-переселенців із Харківщини та чотири чорні білки із Запоріжжя прихистив Вінницький зоопарк. Тварини були у стресі через постійні обстріли їхніх звіринців та потребували допомоги. За увесь час повномасштабного вторгнення російських окупантів Подільський зоопарк прихистив десятки тварин із зони бойових дій.
У харківських вінценосних журавлів тепер нова домівка. Через постійні обстріли їхнього звіринця птахів перевезли до Вінниці. Для них готується спеціальний зимівник, бо пернаті мають африканське походження і не люблять холодів. Разом з журавлями до Подільського зоопарку переїхали чотири чорних білки з Запоріжжя. Перевезти тварин було досить складно. Для цього використали спеціальний транспорт.
Була проблема цей е, в переміщенні. Це треба було вести швидко, треба було їм забезпечити правильні е, коробки, вольєри, в яких я їх перевозив в автомобілі. Коробка, в чому полягало? Коробка мала бути висока, на, на сантиметрів десять, не вище, вища за повний зріст даної, даного птаха.
Нові тваринки вже стали улюбленцями відвідувачів Подільського зоопарку.
Сподобались білочки. Да, мені дуже сподобався тигр, і мені його жалко.
Уже понад рік, як у тиловому вінницькому зоопарку живуть тигриця і ягуар з Одещини. Привезли їх у важкому стані з пораненнями. Зараз тварини повністю відновлені, для них будують спеціальний вольєр.
Дуже приємно бачити, що для таких тваринок зараз будується вольєр. Тваринки також, я сьогодні чула історію про тигра, як він був поранений, але дякуючи ветеринарам, тигр живий і зараз можете спостерігати, як він бігає.
З початку повномасштабного вторгнення російських окупантів Подільський зоопарк став прихистком для десятків тварин – лемури з Київщини, верблюд з Харківського зоопарку та рись з Миколаївського. Вікторія Ліварчук, Дмитро Лісовський, телеканал «Вінниччина».